Записую це відео, оскільки треба щось записати. Я не знімав ролики вже близько тридцяти днів. І взагалі не розумів раніше, <clears throat> як ці популярні блогери, наприклад, можуть закидати YouTube. Чому вони перестають знімати, чого так і відео, відео, хоп, і раз в місяць, і раз в тиждень. А тепер розумію, що це можливо через втрату мотивації, можливо, це через нема брак ідей, е, якісь проблеми в житті, якась, може, депресія. От. І взагалі це погано, що я перестав знімати, оскільки я обіцяв собі кожен день, ля та поля по одному відео. Так як виходить, так воно і виходить. Е, взагалі-то хотів сказати, що залишилось десять днів до того, коли я спробую десять <laughs> днів ні з ким не розмовляти. Е, закритись в квартирі і просто сидіти і мовчати. Без телефона, без книжок, без нічого. Е, десь я бачу, таке практикують якісь там китайці чи японці. Хочу теж спробувати. Е, питав чату джі пі ті, чи все буде зі мною нормально. Сказав, що в принципі, да, все буде нормально. Абсолютно. Е, я думаю, що важливо інколи таке робити. Або хоча б спробувати раз в житті таке зробити. Тому що це як ніби наодинці з собою. Завжди люди шукають TikTok, шукають якусь музику, включають, йдуть з друзями гуляють, щоб заглушити шум в голові, щоб не думати про те, що справді варто подумати. От. А, багато хто, можливо, мене не зрозуміє, чому я хочу це зробити. Оскільки якось хочеться почути те, що я хочу від життя. Як тупо це звучить, таки банально. <laughs> Але справді я не знаю, що мені робити. Один із варіантів робити те, що приходить в голову. От і роблю. Далі, я думаю, після тих десяти днів поїхати в подорож взагалі на тридцять днів по Україні. Не знаю, чи мені це вдасться, оскільки всяке може статися, захворію, зламаю руку, ногу, машина зіб'є. Але якщо вдасться, буде класно. А, завершую я свою <laughs> кар'єру офіціанта по ходу. Сподіваюсь, більше не повернусь. І взагалі сьогодні думав про те, щоб почати займатися репетиторством англійської мови. Я її, в принципі, не дуже добре знаю, але базовий рівень є, а базового рівня хватить на те, щоб викладати його, викладати англійську мову для першого п'ятого класу. Тому далі-далі буду підучувати. І все буде гаразд. А зараз десята ранку, тільки на пробіжці завершив. Рука болить тримати телефон. Поприбираю кімнату, оскільки сьогодні вихідний. Займусь такими справами дрібними. Ем... Ну і все.